Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І Террі Плечик надіслав легенда вот. Єберчик, карта Вест, взводиком з грильком. Це буде дуже цікаво, дуже круто. Як ми бачимо, Йобріка не максимальний огляд, відповідно, ми граємо без е, інструкції, як ви бачите, да? Десь чотириста сорок метрів плюс-мінус там буде в Йобрика зараз. Не дуже приємно, але це народ ЄБР, що поробиш. Не дуже приємненько такий мати огляд на Йобрику, але маємо, що маємо. Так, і на стандартна розкладочка, по суті, Гріля, так дивіться, буде їхати під будиночок, ЄБР буде займатися, займати К нуль у нас, противників також є ЄБРчик. До речі, дуже багато ПТ, прям нереально багато ПТ. У противників три бабахи, у нас дві бабахи. Вибачаюся, теж три бабахи. Просто бій бабах і буде, як там співається в одній пісеньці, пісеньки, а бабаха аха-аха. Точніше, чи бабаха баха-баха. Якось так от. Займаємо канульчик. От, ось він, ось він, наш фарм має бути зараз. Е, грільок має зараз відкидувати це все, але щось е, не поняв. Світими вмирають союзники, якось так у нас виходить. Ну, злетіло по леопардику, я так розумію, це грільок дав. І ситуація така, знаєте, ЄБР катається по ямі, буде відсвічувати наших союзників, нашу кемпу. Це неприємненько. Ну тут, в принципі, можна давати урон. Ага, навіть так. Отак от лампулечка залетіла. І дає саппорт. Це дуже, до речі, важлива була птичка по сто п'ять, але воно не залітає. Неприємненько. Але бабаха виправляє цю історію. Е, мінус один ЛТ противника є, зараз ЄБРчика б з'їсти і все було б здорово. Леопард нас підсвітив, ні, Йопік не чекнув нас, то є добре, то є добре, а ми то його чекнули. Ось бачимо Йобрика противника, що зараз би на нього дати фокус, насправді було б дуже круто. Але даємо по леопарду, що теж, в принципі, нормально. Е, якась дашка є, але еф вилетіло всього на всього триста двадцять. Ну, якось так, якось так ось це все діло у нас є. Поки що чилимо, поки ми що чилимо. Не можуть союзники грати нормально, кемпа не може грати нормально, поки ЄБР там катається в режимі баратрома так званого, да? Хто поняв, той поняв, хто не поняв, це відсилочка до Доти два. Режим баратрома — це, по суті, режим, вибачте на слові, ем, каністри не паяний, скажімо так. <laughs> Якось так це воно виглядає. Надо вбивати ЄБР, да, фокус по ЄБРу надзвичайно важливий в цій, цій ситуації. Вибиваємо ЄБР і все, у нас фрі-гра, у нас фрі-гра буде. Ну, а тим часом, у нас є тисяча урона, тисяча асистика вже у нас зібрано, а команда програє, уже виграє, нічого собі все міняється швидко, да? Уже виграє на один ствол, але трошки програє, програє по ХП, е, згідно з нашою статистикою, яку ми бачимо. Що ми можемо сказати по карті? Ми лівий фланг е, виграємо, але міс, е, місто, вибачаюся, але ну, місто, да, е, правильно сказати, навіть не місто, ці гори, да, е, союзники програють. Там всього-навсього один тяжик стоїть зажатий, і його е, ну, з часом випилять. Хоч там і кемпа є, ПТшок величезно, його часом можуть випилити. Хорошо, добрав Йобрика, добрав добре дуже Йобрика. І все, нас тепер відкрито все перед очима, перед руками, перед ногами.
Знайшли дві бабахи, знайшли ушочку. Уху-ху-ху-ху. І зараз буде бабаха на загартуванні, просто два ка хплечки сюди. Просто по кайфу. І тепер ми в режимі баратрума ганяємо по карті, нічого не боїмося, нічого не, не страшимося. Ну, крім бабах, понятне діло. Якось так це все діло у нас виходить. Ну, хорошо, до речі, зараз ушку просвітив і має сам не світитись по, по ідеї. Ще й наглієм, стріляємо, ще альфа чотириста вісімдесят чотири вилітає. Дуже добре, дуже добре. От пушечки би саппорт дати б якийсь, взагалі було б каєфно. Ну, а тим часом рахунок шість п'ять, вже ми програємо по ХП, вже ми карту, так би мовити, більш-менш всю бачимо, бачимо більш-менш коректні дані стосовно цього всього моментика. І можемо зробити висновок, що по ХП в нас не все добре, насправді. Але маємо плюс один ствол, що не може не радувати. Грузить кому на ушечку, ну, вона відсвічується. Дядь, тобі зараз стріляти максимально не рекомендую я особисто. Тому що ти можеш відлетіти в ангар. А, пф, кумульом з катком, нічого собі. Це що за, за щити такі? Альо, альо, куми, кумисик з каточком. Та ще по кому, по ушечки, нічого собі. Оце так цей. Оце так нормальні приколи. Один асистика, один асиста, скрінимо. Та давай вже в ролик, так думаю, стріляти. Щось так, так вицілює дуже довго. Ля-ля-ля, хоче нас убити по указочки, ти диви, яка вушка противна. Ну, отак от, отак от. Потіє, потіє чувак на вушки. Ну як потіє? В ангар їде, <laughs> насправді. Але можна назвати, що потіє. Він, походу, рішив упоротися в ЄБР, слухайте. Походу, він психонув, вирішив упоротися в ЄБР, ну він не должен доїжджати. Там Леопардо сто сорок є. Ну і плюс ми успіємо зарядитися і забрати. Здорово, все. Тепер все, тепер точно ка-, всі карти відкриті, як то кажуть, да? Ми можемо розігрувати. І саме це смаколики, тут самі смаколики стоять. Дивіться, дво-, двойка самих смаколичків стоїть. А, ай, хорошо як. Ай, хорошо. Тільки, правда, в нас, е, нема кому їх відстрілювати. <laughs> Але які вони красиві стоять грибки оці прям, да? Білесенькі грибочки, які так хочеться так жук і, і щоб їх підрізали. Непогану дирочку знайшов. Хороша тичка, тим часом вже три п'ятсот урона настріляли, нічого собі. І трошечки асистика. Отак от, отак от. А противника ще є майже десять ка хп. Хм, цікаво, цікаво. Тут це не наш асист, це пацани вже по своєму валять. А хочеться ж як, а хочеться. Вже всі танки світилися, по всіх танчиках інфа у нас є. І знову ця КПЗшечка нам не дає покою. Хорошо, чотири дашки, чотири дашки є. Три асиста є, є фраг, є фраг. Їдемо далі, їдемо далі. Не знаю, я би, напевно, не витерпів би, зарядив би фугасик, заїхав би бабахів по потилицю лупендив би, чесне слово би. Мене би, ну, мене так аж розривається зробити фугасик і бабахи так потилицю. Пам! Давай, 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 ти можеш. Ти можеш. Ти можеш це зробити. Да, що за сейвові люди пішли? Як не реплейчик, так всі сейвово грають. Ніхто не хоче грати цей. <laughs> Всі на вірочку потіють, стараються. А, так от. А, а противники тим часом кончаються, дядь. Ну подумай, подумай. Противники закінчуються. Ну надо фугасиків бабаху. Ну як, ну по-любому надо фугасів бабаху.
Противники не безкінечні. Ну вона ж там стоїть, ти знаєш, де вона? Ну вона там, да-да-да, там, там, там. Вона там. Фугасики в потилиці, ну. Ну, дядь, ну що ти такий цей, ну бляха, муха. Ну нащо тобі ці кущі? Заряди фугас і заїдь до бабахи в потилицю. Ну хто як не ти? <laughs> Ну, ну що, що я тебе це должен упрашивать, алло? Ну що це я должен упрашивать? Ні, бляха, муха. Він вирішив світити. Ладно, це насправді правильний мув. Там сто сорок е, їде раніше і висвічує це все діло. Але сто сорок відправляють в ангар, тому що в нього не таке імбове маскування, як у Йобрика. Дивіться, ти невже ти будеш зараз їхати сюди свого, ну, в бабаху? Серйозно? Ну це ж небезпечно. Це реально ти в ствол бабахи заїжджаєш. Там гриль, дивіться, що робить. От гриль. А, вже нічого не робить. Ха, я думав, що гриль ворветься просто в бабаху з фугасом, реально. Бач, бабаха сюди дивиться. А міг би туди тихенько заїхати, дай би фугасик по потилиці бабахи поїхати. Ай. Дивіться, що треба на цій ситуації робити ЄБРу? Просто їхати тут по червоній лінії. Отак от. По червоній лінії треба проїжджати, проїжджати, проїжджати. І тебе не висвітить. Бабаха не висвітить, Фоч також не висвітить. Це достатньо маскування, щоб це зробити. <clears throat> Але чоловік у нас стоїть пасивненько. Занадто пасивно, я вважаю, цій ситуації не стоїть. Рахунок, да, дев'ять дев'ять вісім все на все, по ХП опять-таки порівну практично. Ну, моя думка, він занадто зараз пасивно грає. Треба їхати по червоній лінії, це все висвічувати. Його не висвітять. ПТшки його не побачать. Його, його побачать хіба що з оптикою. Ну я не вірю, що там бабаха чи фочик з оптикою грає. От якось так. От нарешті цей мув, прям по червоній, по червоній лінії, нарешті. Нарешті він це все робить. Дерева не ламає, молодець, акуратненько. Ось, дивіться, все, бабаха є у нас. <clears throat> Бабаха в нас є. Див... А що не... <laughs> А, де як дивиться сюди, прям жесть просто. А, <laughs> прям жесть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хоче по бабахі дати. Щось не це, ну таке. <clears throat> Просто поїхав, зараз ти арту треба знайти можна. От сюди акуратненько, да-да-да. <clears throat> Та не очкуй, газ в пол. Якийсь, якийсь, якийсь неправильний ЄБР попався, слухайте. <laughs> Ну ніхто ж по ній не відстріляє. Ну триста метрів, не чуди. Не чуди, триста метрів, засвітися. Не чуди, чувак. Шукає куща собі ще одного. Шукає собі ще одного куща, а тут пушка не піднімається. Да йо-майо! А ти говорив, в потилицю треба було заїхати і вже би, ну, дав би фугасика цього, якого так оце мостиш. Давай, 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 ще, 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 ще. Вру... Ну, трошечки лівіше, да. Що ж за біда, ніяк не вимостить свою жопу, бляха-муха. О, пошти! О, намацав! Слава яйцям! Намацав! Намацав, намацав позицію. Божечки, не пройшло півроку. Оп, ніфіга собі! А там нормально так ответочка прилетіла від бабахи на секундочку.
Нормально така ответочка залетіла. Давай ще один. Хорошо. Ну він знає, що на ка де. А тепер лампочка, оце так поворот, оце так нежданчик. Тепер газ полетікать. Блін, а як. А наскільки це все, все було б діло простіше зробити в наглу в агресію, да? Наскільки простіше це все було би. Просто нагло в агресію вийти і, за- і давати їй потилицю. Угу. Да, я розумію, там бабаха криє, ну. Це ж бабаха, ну, воно поки зведеться, то поки, поки повернеться, поки зреагує. Нарешті вони її виковиряли, тепер можна щось пробувати. Ну як можна пробувати? Що десь фоч є. Ну дивіться, Удес, по ідеї, шотний для нас. Просто газ пол і полетів, там арта Удес. Ну, ну, ну тому що йому тобі треба робити. Тільки не помаленьку пливти. Не знаю, я би вривався, щас би просто в Удеса крутив би його і вбивав би його. Ну, все одно, бачите, уф, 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 уф. А якби летів на скорості, такого б не було б. Так. Якби їхав на скорості, такого б не було. Ой, дуже хорошо відкидали союзники, що хоча підпалили вообще по кайфу. ЄБР це не машина повільного розвідки, народ. Отак кататись на ЄБР, ну то, звісно, цікаво, весело, задорно. Але коли ти, коли ти світишся, тебе вбивають. Тому що ти ЄБР, який їде повільно. ЄБР це машина для агресії. Для, ну, якби він ривався, думаю, агресивно, по ньому би Фоч би точно не дав би урон би, просто якби на мужика газ пол і полетів. сто метрів знайшов арту тільки, сто метрів знайшов, знайшов арту. Так ось так. Ну і він її добрав. Подачки базара нуль. п'ять, п'ять ка це КФ. Асиста п'ять триста теж КФ. Більше десяти тисяч сумарочки тут. Сліпих асистиків вроді як не должно тут бути. Сліпого дашки. А Йобрика він візі, до речі, не добрав. Ну тут, типу, бій, звісно, да, грамотний, але пасивний, прям піпець. <laughs> Єбери так не грають. Ну я впевнений на сто відсотків, якби він їхав агресивно, Фоч би по ньому тичку не дав би. Удис, можливо, дав би, але Фоч би сто відсотків не дав. От дивіться, вривається зараз на бабаху, на агресії. Дивіться просто. А бабахи немає. <laughs> А де бабаха ділась? Оце так поворот. Ну це так поворот, оце так нежданчик. А де бабаха ділась? Хм. Бабахи так-то шістсот п'ятдесят вісім хп. Лол кек. Лол. Ну ладно, зараз десь знайдемо бабаху. Чи моя бабаха нас знайде? А ну, перевіряємо мою теорію. Якщо на скорості вриватися, чи попадуть, чи ні? А, понятно. Понятно, четвертий фраг копілочку. Понятно все. Все з цим ясно, народ. От такий от бій получився. Ну, не знаю, і якийсь прошений ЄБР, просиш його щось зробити, а він нічого не робить. Просиш, просиш, а він нічого не робить. Що, давайте дивитися підсумки цього бою.
Так, і в результаті у нас майстер Росик з основним калібриком на йобрику, це дуже сильно насправді. п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять видимого урона, чотири фрага, п'ять тисяч триста е, видимого, фінального урона, вибачаюсь. <coughs> п'ять тисяч триста тридцять сім асистику. Получається, це скільки в нас? Майже одинадцять тисяч суми, непогано, дуже непогано на Вестфілді. Ну, Вестфілд, да, хороша карта для Ібера, може дуже гарно насвідчити, насвічувати, накидувати. Але подивіться, всього тисяча двісті сімдесят два досвіду, це жесть. Це жесть, тисяча двісті сімдесят два досвіду, це дуже мало. Ну, типу, за такий бій, на мою думку, це дуже мало. Я згадую, в мене був на Мантікорі бій на тисячу сімсот досвіду. Це просто нереальний показник. тисяча сімсот досвіду. Представте, якщо за цей бій на Йобрику дали всього тисячу двісті сімдесят два досвіда, то представте, який в мене був бій на Мантікорі, за який залутав я тисячу сімсот досвіду. Отак от. Він, до речі, в мене також десь є на каналі, треба, можете подивитися. Ну це жесть просто. Дуже мало досвіду, на мою думку. Хоча, по ідеї, Йобрик має по своєму засвіту стріляти весь час. Якось так от, народ, якось так от. двадцять один постріл, сімнадцять попадань, шістнадцять пробиттів, непогана реалізація насправді. Тим паче це ЄБР, немає якогось там ультрапробиття. Ну, от такий от бійчик получився. Насправді дуже крутий, дуже грамотний, дуже приємний, да, бій з головою. Але дещо, на мою думочку, трохи, так би мовити, запасиненько для Йобрика. І повторюся, все ще я думаю, якби в реаль... якби він реально вривався на фул швидкості, то от тичку від фоча не отримав би. От якось так, народ. А на цьому все. Також вам нагадаю, що ви можете надіслати свій реплейчик на огляд і коментування. На огляд має бути обов'язково майстер Росик, бо якщо на коменту... а якщо на коментування, то в принципі майстер Росик не обов'язково, але обов'язково вкажіть, що це бій на, комен... на розбір помилочок. О, отак от. Всі контакти будуть в описі під відеосиком. Кому цікаво, пишіть, так би мовити, уточняйте всі моментики. І за символічний донат я його запишу і викладу на канал. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.